Дитяча вокальна студія сучасної пісні «Намисто» вітає усіх закоханих із Днем Святого Валентина. Тематичні концерти до Дня закоханих у студії «Намисто» – це вже добра традиція. Юні артисти збираються разом на святковій сцені, аби за допомогою пісень привітати усіх закоханих, чиї серця відкриті для любові. Цьогоріч учасники студії «Намисто» вітали з Днем Валентина і українських героїв, наших захисників, які відстоюють мир на сході України, ризикуючи найціннішим – життям.
Чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше, посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Це ще один повод сказати всім нашим друзям, нашим коханим, любимим, сказати: «Я тебе люблю». Це дуже гарні слова, і, звичайно, що вони нас підтримують в такі тяжкі часи для нас, для нашої країни в такі тяжкі часи. Людина, яка вийшла на сцену, вона має голосно сказати про те, що каже кожна пересічний громадян, кожен, то, що турбує кожного з нас зараз. Звичайно, більше за все ми зараз переживаємо за долю нашої країни, за долю наших закарпатців, які зараз захищають нашу державу.
В рамках святкового концерту учасники вокальної студії «Намисто» підготували військовим і валентинки, які прикріпили до солодкого подарунку. Вітальні листівки та солодощі діти передадуть волонтерам руху підтримки закарпатських військових. У своїх побажаннях наймолодші краяни написали захисникам найголовніше – те, на що надіються усі.
Ця валентинка тим солдатам, які нас захищають, віддають своє життя за нас.
Що ти там написала?
Дорогі солдати, повертайтеся щасливими та здоровими до своїх домівок. Хай вас Бог береже.
Я підготувала для наших захисників валентинку та шоколадку. І в тій валентинці написала, що саме головне, щоб вони поверталися живими, щоб скоріше закінчилася ця війна. І хочеться, щоб вони почувствували наше тепло, що ми передаємо їм нашу радість, як ми за них хвилюємося, як ми за них переживаємо.
Це вже не перший захід, спрямований на підтримку військових, який організовують керівники студії «Намисто» Сергій та Тетяна Раховські разом зі своїми вихованцями. Артисти кажуть, що в цей складний для нашої країни час ми повинні об'єднати свої сили задля збереження цілісності нашої держави. Бути патріотом не тільки на словах, але й на ділі. І зрештою просто не бути байдужим.
Ой, на заря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
В Ужгородському арт-кафе «Вотто» відкрилася виставка під назвою «Резиденція». Цього разу в експозиції представлені роботи молодого подружжя Емми і Руслана Трембів. Стільки тепла і світла, якась невидима легкість в цих полотнах. Ось він, свіжий ковток повітря. І можемо ми називати це сучасним мистецтвом чи просто мистецтвом. Головне те, що поруч з цими роботами почуваєшся затишно і комфортно. Вас поєднало мистецтво?
Я думаю, що спочатку нас поєднало якось кохання, тому що ми спочатку зустрілися і познайомилися, не було ще нічого такого. Спочатку були ми, а потім уже якось спільні проекти і якісь роботи. Але в кожного було до того своє вже якісь напрацьовані моменти в мене і в нього, але почались ми двоє як чоловік і дружина насамперед.
От скажи, твої подобання у мистецтві, уподобання були інші, ніж зараз? Чим ти займалася?
Ну, на той час, коли ми з ним познайомилися, я більше приділяла уваги комп'ютерній графіці. Я якраз навчалася, закінчувала графічний дизайн, і тоді я більше працювала із цим, а з живописом якраз тільки-тільки починала. То зараз я вже трошки так комп'ютерну графіку як закинула, можна сказати, і більше живопис люблю, так працюю в живописі.
Перехід як от для тебе? Він був складним чи ні?
Ні, зовсім, тому що якось, ну, трошки дивно, бо графіка у мене така була якась дуже правильна, все так з чіткими лініями, а ось живопис навпаки такий весь і Можна сказати, експресивний, такий весь наляпистий, розмашистий. І деякі люди, що побачили, спочатку знали мене як в графіці, а потім побачили вже живопис, навіть мені казали, ну таке, якби дві різні людини малюють.
Коли ти пишеш полотно, ти думаєш про те, що глядач має розуміти, що ти маєш на увазі, що ти хотіла передати в цій роботі?
Я керуюся тим, що як зараз мені, але я люблю, щоб роботи дихали. І мені навіть так говорили, що є таке, все-таки, що в роботі є повітря, воно так, і якось, напевно, так, як я себе почуваю, щоб якось вільно, і так воно і робота і передається. Але не думаю, чесно кажучи, про глядача, як думаю про себе, ось як мені зараз, ось на даний момент.
Про свої почуття?
Так. І вони тоді на полотні так виходять.
Найдемократичніші мама і тато. Отже, пощастило маленькій Нонні, бо ще з дитинства її мистецьким простором були стіни помешкання, де вона могла малювати чим хотіла і що хотіла. В свої 4,5 роки дівчинка знайшла свій почерк у мистецтві, має свою думку і представляє свої роботи сама.
Фарбами, олівцями і фарбами.
Ти покажеш нам свої роботи?
Так.
Покажеш? А що це в тебе? Ти знаєш, що це ти тут зобразила таке гарне? Да.
Таке майже, ну, похоже на індюка.
Індюк такий абстрактний, да?
Да.
Це в тебе сучасне мистецтво?
Да.
Дивишся, хочеш, може, індюк, хочеш, може, це не індюк, а слоник якийсь, так? Хто що побачить, але ти малювала індюка, так?
Так.
Їм добре утрьох, вони розуміють одне одного, в них багато спільного, але у кожного своє бачення. А ще їх поєднує не лише мистецтво, а й любов. Зараз в мистецтві вся твоя родина. От як тобі? Комфортно почуваєш себе?
Так як ми працюємо в одному жанрі, можна так, це, то комфортно.
Взагалі, що для тебе мистецтво?
Ну, мистецтво, колись я вже вам відповідав на цю тему. Для мене, ну, на даний період, я так для себе визначив, що мистецтво – це життя. Це, ну, то, що нас оточує, і не треба нічого вигадувати, чогось придумовувати. Все кругом є цікаве, і це і є мистецтво.
Але кожен бачить це життя по-своєму. От, наприклад, в тебе срібне небо. Не знаю, чи в когось воно ще є срібне, в когось воно, можливо, синє, в когось ще іншого кольору. Чому таке забарвлення?
Скільки художників, стільки й думок, або скільки людей, стільки й думок різних. А чому воно таке? Ну, от, будучи на Полтавщині, якось І дні такі були сонячні, і якось воно так світилось, що мені здалося, що от срібло якраз відобразить то, що... Ну і тому от срібне, блискуче, бо ніби якось, ну, нагадало мені воно таке.
Ти так вдало поєднуєш от свою любов до таких кольорів, бо мені здається, що тобі цей колір імпонує. Ти поєднуєш його з деревом, а дерево – це також життя.
Так.
От це твоя філософія.
Є таке, я навіть для себе так визначився, що, працюючи з деревом, це якось таке йде ніби втручання, спілкування з природою.
Так приємно спілкуватися з цією родиною художників. Мабуть, тому і багато світла й доброї енергетики в їхніх роботах, бо вони самі і є тим сонячним світлом, котре зігріває всіх, хто поруч.